Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російські партизани повідомляють про неабияку активність пожежних та інженерних служб поблизу Ростовської АЕС. Перший і другий реактори знову аварійно стали та перейшли на резервне живлення через підрив опор ЛЕП. Тепер без світла посидить і Ростовська область, як і Курська. Небезпека полягає навіть не в тому, що опори змило, загрози станції це по суті не несе. Небезпека полягає в тому, що загарбники додумались розміщувати озброєння не тільки на Запорізькій АЕС, але й на своїх атомках поблизу кордону. Це стосується стратегічного озброєння та озброєння, якого у росіян критично мало. Таким чином вони думають, що Україна не нанесе удару. Звісно, не нанесе, ваші ракети вибухнуть самі, але що ж тоді буде? Загалом за час повномасштабної війни у Росії зафіксували понад 200 містичних вибухів, пожеж, аварій тощо. Більшість з них сталися у Білгородській, Ростовській, Брянській та Курських областях, тобто у тих, що межують з Україною. Саме місцева влада з цих регіонів і найчастіше звинувачувала Україну в обстрілах. Водночас надзвичайні події ставалися і у віддалених від України регіонах, наприклад, у Підмосков'ї, Твері чи Пермі, Москві, Уралі, Саратові. Крім цього, у різних містах фіксували і поодинокі випадки ймовірної диверсії, як от підпал військкомату, авто з символікою окупантів тощо. Кілька разів зі сторони української влади звучали натяки на можливу роботу диверсантів та тих росіян, які почали щось розуміти. А партизани постійно в телеграм-каналах заявляють про атаки на ті чи інші стратегічні об'єкти РФ. Звісно, перевірити точно ми цього не можемо, але думаємо, наше військове керівництво прекрасно бачить, що й до чого. В будь-якому випадку вибухи на авіабазах в Росії та бавовна в Білгороді та інших регіонах Росії доводить, що війна з Україною стосується кожного росіянина. Про це заявив в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, росіянам тепер не зрозуміло, чи можуть вони бути в безпеці навіть у тилових регіонах Російської Федерації. Як помітно з новин, бавовнятко ходить по аеродромах і окупанти кудись зникли. Але не зникли, військовою термінологією це називається розосередилися. По різних аеродромах вони порозтягували свою стратегічну авіацію, де це тільки можливо. Зокрема, де є злітно-посадкові смуги, які вони можуть використовувати, розповів Ігнат. За його словами, військові і цивільні росіяни, які казали, що спецоперація їх не стосується, тепер розуміють, що вони нікуди не дінуться від війни. Тепер ніде не можна бути в безпеці. Ми ж бачили не перші такі бавовнятка. Був Крим та аеродром Міллерово на початку агресії, зауважив Ігнат. Він наголосив, що всі ці інциденти на російській території мають психологічний вплив на цивільних та військових росіян. Адже тепер проблеми зі світлом є не тільки в Україні, але й в Білгороді. Це повинно бути серйозним психологічним фактором впливу, крім військового, на населення Росії та її військових. Що тепер не зрозуміло, чи буде безпечно навіть у їх тилових регіонах, зазначив Ігнат. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.